Володимир Путін і притча про загнаного в кут щура. Американське видання «Atlantic» вирішило розібратися, наскільки правильно ми розуміємо мораль однієї історії, пов'язаної з дитинством російського диктатора. У далекому двотисячному, щойно прийшовши до влади, Путін пригадав, як він із друзями ганяв палицями щурів у напівзруйнованому будинку у Санкт-Петербурзі. Тоді один величезний щур, якого він загнав у кут, раптом визвірився і кинувся на нього. Він переслідував здивованого і наляканого хлопчика до якоїсь кімнати, перш ніж той устиг зачинити двері перед носом гризуна. Згодом ця історія стала для Путіна справжньою притчею в язицях.
Понад два десятиліття по тому цей епізодичний випадок виріс у поширений наратив, який допоміг сформувати реакцію Заходу на війну Росії проти України. Загнаний у кут Путін, як часто стверджували коментатори і політики в США та Європі, може поводитися як щур, який, якщо його спровокувати, застосує навіть зброю масового знищення. Це припущення лягло в основу політики щодо надання зброї Україні та ядерного стримування Росії.
Щоби краще зрозуміти психологію Путіна, пише «Atlantic», варто простежити, як маловідома деталь з його дитинства зажила таким яскравим життям. За двадцять три роки Путін переповідав байку про щура та про небезпеку заганяти інших у кут декілька разів. Цю історію майже не згадували у західних ЗМІ до анексії українського Криму у дві тисячі чотирнадцятому році. Відтоді ж згадки про неї почастішали. А вже після повномасштабного вторгнення в Україну в лютому дві тисячі двадцять другого експерти та журналісти почали дуже активно її цитувати. І зробили дещо цікаве. Ототожнили Путіна не з його молодим «я», а зі загнаним у кут щуром.
Посилання на цю байку, як правило, з'являється, коли Путін виступає з ядерними погрозами або перебуває під інтенсивним економічним чи військовим тиском. Вони стали настільки поширеними, що експерти часто описують Путіна як загнаного в кут щура, що гарчить, навіть без жодної згадки про дитячу історію, яка породила цю метафору.
Деякі знавці Росії і Путіна переконливо доводять: метафора загнаного у кут щура має реальні підстави бути використаною у висвітленні того, як може діяти російський лідер. І не сумнівається, що сьогоднішній Путін ототожнює себе зі щуром. Однак інші експерти стверджують, що Путін і Кремль навмисно поширюють образ загнаного у кут Путіна щура як форму пропаганди. Ця історія повторює теорію безумця, яку вигадали у США за часів Річарда Ніксона. Вони припускають, що Путін, як колишній агент ка де бе часів Холодної війни, був добре обізнаний із психологічними операціями. А отже, ймовірно, мав прораховану причину не раз повторювати історію про щура та урок, який він із неї виніс.
Незалежно від того, чи мав Путін прихований мотив, розповідаючи про щурів чи ні, Гербст, колишній посол С Ш А в Україні, розповів мені, що російський лідер і його поплічники роками наголошували на цьому стереотипі, щоби вселити страх у політиків на Заході, а також у сусідніх країнах. Якщо вони будуть проти того, щоби Путін отримав те, чого він хоче, він завдасть нищівного удару у відповідь. Путіну вже не потрібно часто повторювати цю історію, бо Захід, посилюючи щурячу тему, зробив цю роботу за нього.
Російська журналістка Наталія Геворкян розповіла виданню «Atlantic» про свої сумніви, що Путін навмисно підкинув історію зі щурами як пропаганду. Натомість вважає, що вона має зворотній бік. Проста мораль полягає у тому, що переляканий молодий Володимир відступив перед загрозою, і що старший Володимир міг би вчинити так само за подібних обставин. Щось у цій історії, на її думку, спокушає людей зосередитися саме на щурі, що нападає, а не на хлопчику, який злякався і тікає.
У Путіна була палиця, якою він міг би захиститися від набагато меншої тварини. Замість цього, каже Геворкян, він тікає, ховається за дверима кімнати й почувається в безпеці. Для мене це більше історія про самого Путіна, ніж про щура.
Не менш вражаючим є те, пише «Atlantic», що ця байка про щура у кутку не дає змогу передбачити поведінку Путіна. Наприклад, зіткнувшись із заколотом Пригожина, Путін відреагував не атакою, а відступом. Пішов на переговори і на поступки. Ба більше, щоразу, коли західні країни перетинали так звані червоні лінії Росії, надавали Україні сучасну зброю або приймали Фінляндію і Швецію до НАТО, Путін не вдавався до ядерної зброї чи інших серйозних ескалацій. Коли справа доходить до протистояння, ніхто, крім самого Путіна, ніколи не дізнається, напевно, хто він – загнаний у кут щур, переляканий хлопчик чи щось зовсім інше. Політики і суспільство мають звернути особливу увагу на дії Путіна, а не на те, що він каже, або що кажуть про нього. Це був огляд преси.